Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. 2 години тому збили другий Су-34 рашистів за сьогодні. Обидва на східному напрямку. У той же час болгари під час патрулювання у Чорному морі наткнулися на літак без розпізнавальних знаків, який провокував їх. Попереджень не слухали, пілоти відкрили вогонь. Згодом виявилося, що це третій Су-34 росіян за сьогоднішній день. Ой, наклацали F-16 літаків. Що ж, телеграм-канал «Топор Помсти» пише, що мінус Су-34 на Маріупольському напрямку. Є інформація і про збиття Су-30 у Чорному морі, але її ще перевіряють. Русня вже ниє, що це справа рук F-16. Крім того, цілу ніч удари наносяться в районах Кримського мосту та по самому мосту. Багатоцільові винищувачі F-16 Україні передадуть уже передали вже модифікованими. Про це вчора, 23 грудня, в ефірі національного телемарафону «Єдині новини» повідомив речник командування повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат. Удосконалення військових літаків потребує часу, і тому Україна отримала їх, можливо, не так швидко, як очікувалося. Проте, за словами Ігната, усе йде планомірно, як передбачено в домовленостях з нашими партнерами в рамках створеної коаліції з країн, які нам допомагають переходити на новий для нас тип літака. Речник повітряних сил каже, що кожен F-16 покращувався за мірою можливостей. Замінюється велика кількість бортового обладнання літака, в основному це радар та авіаційне озброєння. Ті F-16, які у наших партнерів на озброєнні плануються для передачі Україні, мають вже зовсім інший арсенал озброєння, а саме ракети класу повітря-повітря здатні надзвичайно ефективно знищувати будь-який тип повітряних цілей, чи це безпілотник, чи ракета, наголосив Ігнат. Питання, який саме варіант літака F-16 отримає Україна, є принциповим, адже цей винищувач випускається із 70-х років минулого сторіччя, тож перші його модифікації навряд чи можуть дати українським пілотам перевагу в повітрі. Ігнат каже про модифікації, що включають блок 15, 20, 30 і аж до 70-го блоку. Блок 15 – це варіант літака початку 80-х. Блок 70 – то вже найсвіжіший варіант 2016 року. Він суто експортний, оскільки у ВПС США F-16 перестали надходити ще 2005 року. На які блоки може розраховувати Україна, наразі невідомо. Радари та ракети класу повітря-повітря, про які згадав Ігнат, були на F-16 ще у 80-х. Тож, вочевидь, недарма речник повітряних сил зауважив, що які б не були модифікації на літаках, що першими передадуть Україні, ці моделі будуть вже в процесі модернізації і їх можна буде покращувати на підприємствах в Європі та США. Тобто покращувати є куди. Ігнат вважає, що навіть у своїй максимальній комплектації F-16 то не межа українських очікувань у перспективі, якщо наші пілоти, наша вся база, аеродромна інфраструктура, інженери, наземний персонал будуть вже готові повністю експлуатувати цей тип літака, можна вже мріяти і про більш сучасні моделі, які вже сьогодні отримують наші партнери, коли передають нам F-16. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.